Врадіївську справу починають слухати сьогодні в Миколаєві. Потерпіла Ірина Крашкова хоче особисто приїхати на засідання. Її кривдникам, двом місцевим міліціонерам та таксисту загрожує довічне ув'язнення. Наш кореспондент Ольга Параскун вже під дверима суду.
Ось тут, в приміщенні апеляційного суду Миколаєва, сьогодні об одинадцятій почнуть слухати гучну врадіївську справу. Перше засідання по суті кримінального злочину призначили у виїзному порядку. Для цього троє суддів з Первомайська приїдуть сюди, у Миколаїв. Уже відомо, що судити обвинувачених у зґвалтуванні і спробі вбивства будуть три жінки. Заступник голови Первомайського суду Тетяна Литвиненко та судді Світлана Соцька і Тетяна Маржина. Потерпіла Ірина Крашкова планує приїхати на засідання. За словами її адвоката, завадити може хіба що погіршення стану здоров'я. Для трьох підозрюваних у побитті та зґвалтуванні Ірини Крашкової її адвокати вимагатимуть довічного ув'язнення. Нагадаємо, екс-міліціонерам Євгену Дрижаку, Дмитру Поліщуку і водію Сергію Рабиненко інкримінують зґвалтування та замах на вбивство двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової. На лаві підсудних разом з ними сидітиме ще один співучасник злочину – Михайло Кудринський, колишній заступник керівника Врадіївського райвідділу міліції, якого обвинувачують у покриванні злочину своїх підлеглих. Вже зараз відомо, частина засідань, а саме ті, що стосуватимуться сексуального насильства, проходитимуть в закритому режимі. Чи відкриють для ЗМІ решту засідань, стане відомо вже сьогодні. Раніше адвокати постраждалої Ірини Крашкової заявляли, що клопотатимуть, аби суд був відкритим. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.